Я думав, просто, ну, пристреляний мост, как бы пристреляна ділянка, думав, просто десь рядом прилетіло. Воно так заніміло все, жар в ногах, а тоді так відкриваю глаза, дивлюсь, думаю, о, війна закончилась, есть. Ну так на секунду, ну реально так я думаю, фух, війна закончилась. Потім так затягнув себе, там ще пацани зверху кричать, я говорю, да не йди, чорт, як я пройшов, я так метрів 20-30 від дороги одійшов, ну лісом, ну хто знає, як я пройшов.
Боєць Микола Заріцький із позивним «Вир» розповідає, як йому у жовтні минулого року відірвало частину ноги під час виконання бойового завдання. Останні кілька місяців чоловік ходить за допомогою протезу.
Є і плюси в этой схемі, менше ногтей зрізати.
Микола пригадує, у перші тижні повномасштабної війни разом із товаришами патрулював Білопілля, потім призвався до війська.
Війна мене застала тут, в Білопіллі, приблизно, мабуть, 4:30 ранку були вже чутно, ну, деякі ракети, мабуть, я так дуже і не пам'ятаю, але в мене погранзастава рядом, тобто і почались дзвінки від родичів з Краснопілля, кум дзвонив, ну, батьки почали дзвонити, і ну, вже було зрозуміло, що почалась війна така. Хоч всі пару днів до цього всі розмовляли, всі балакали про це, але якось не вірилось і не думалось, а вже з 5 ранку все було зрозуміло. Кожен боявся за свою домівлю, за свою сім'ю, за своїх друзів, за батьків. І ми з друзями, з товаришами, всі, хто залишився в місті Білопілля, хто нікуди не тікав, всі якось організовувалися і тут ходили, старалися щось налаштувати, якесь організовували чергування, щось таке схоже на тероборону. Ми там вечорами і охотники ходили з ружжями, і ну, хто що мав, той з тим і ходив. Ну. Слава Богу, що в нас так трохи, трохи легко обійшлось в Білопіллі, дуже пощастило, я вважаю. Ну, було незрозуміло, що, як і куди, коли в нас колони по Бурині, по Стольному і за Сумами йшли, тобто і кожні 5 хвилин якась нова інформація, якісь, ну, незрозуміло було, як, що і куди. Але потім, як уже як почали проганяти, як уже почало щось устатковуватись, якась картинка вимальовуватися, тоді я почав, ну, прозванювати по друзям, по військовим, ну, почав запитувати, як мені краще призватися. Спочатку я потрапив до Львовської академії сухопутних військ. Там ми якби пройшли чи згадали певні звички, які, ну, я навчався на військовій кафедрі, я не кадровий військовий, тому там ми згадали все те, що вчили раніше. Попав одразу на Лисичанський напрямок. Там працював старшим офіцером батареї в реактивній Ну, в реактивній батареї, з реактивки починав на градах, на установках градах працював, а потім перевели в мінометну батарею. І також у своїй бригаді, але вже в батальйоні працював вже в мінометній батареї старшим офіцером. Вокруг тебе все там взривається, взриви, якісь приходи, прильоти, виходи. Ну і це, ну, поки звикнеш до цього, трошки перший час було і страшно, і незрозуміло. Ну і далі вже якось трохи звиклося, вже під канонадою спалося і все. Далі вже пішло все як у звичайного військового.
За 2 місяці боєць вже був під Херсоном, там і отримав поранення. У той день, 11 жовтня, згадує Микола, він із групою виїхав на бойове завдання. Бійці мали розвідати місцевість.
Там я вже в мінометній батареї працював з кінця серпня, вересень і до 11 жовтня до поранення. Вже коли почали їх проганяти, почали вже, ну, ближче до Херсону підбиратися там по селам, по посадкам, там село за селом. І так трапилось, що, ну, трохи залишають дуже багато таких подарунків, так сказати, собаки ці. Ну, зранку виїхали на бойове завдання. Ну, там хлопці займалися, розвідка своє, нам там треба було район подивитися, ну, ближче, ближче, щоб піхоту підтримувати. Там шукали позиції, вибирали, де укриття може якесь облаштувати, де яку позицію вогневу облаштувати. І трошки в лісі я не долазив, трохи не додивився.
Ти наступив на
На протипіхотну міну.
Стопу чоловіку відірвало на місці. Це відео відзняте за кілька хвилин після поранення. Микола пригадує, друзі першими дізналися, що сталося. Від рідних, як міг, намагався приховати свій стан.
Коли вже ампутацію зробили, і вже вечором там після наркозу в лікарні відходив, то перший день, ну, так якось, ну, не хотілося рідним казати. Там казав, що просто там рядом прилетіло, що там трохи посікло осколками ноги, і одну ногу під одіялом не показував, показував тільки праву ногу, ну, перев'язану, казав, що все добре. Але потім уже на наступний день мати каже: ну, давай кажи вже, що там є. Ну, дуже переживала і мати, і жінка. Ну. Тобто тоді вже прийшлось признатися.
За 2 місяці після поранення за допомогою благодійного фонду чоловік поїхав до Сполучених Штатів Америки на протезування. Звикати до штучної стопи було болісно, ділиться Микола.
У мене трохи, ну, чувствительна дуже, ну, культя відчутлива така.
І мені було спочатку, ну, я ніколи якось не унивав, ніколи не опускав руки, ну, розумів, що в мене просто ще на цивільному житті було 3 операції на ногах. І, тобто, ну, етап реабілітації для мене трошки знайомий, там зв'язки, меніски, тобто я знаю, як це все проходить. І, ну, налаштувався так, що з протезом буде так само, що я буду ходити в зал і все буде добре. Але коли був готовий протез, ну, дуже були больові відчуття, і спочатку, поки воно все там мозоль наб'ється, натреться, тобто і спочатку перший тиждень-два мені було, ну, так дуже тяжко, я навіть дуже розстраювався, коли хлопці там по годині, по дві в день ходили, могли якісь вправи робити, а мені трохи не давало. Це тоді я трохи так ну, засмутився. Але пізніше почало все налажуватись, і зараз майже цілий день повноцінно ходжу.
Тренування, незважаючи на біль, чоловік не залишив. Шестикратний чемпіон України з бігу на середній дистанції Микола Заріцький відвідує спортивну залу майже щодня.
Я займався легкою атлетикою, їздив в Крим, в Алушту. Тобто для мене також би було принципово зайти туди і на свої старі бігові тропи, так сказати. Займався легкою атлетикою, шестикратний чемпіон України з бігу на середні дистанції. Ну, це в юнацькому віці було. Ну, і так спортом далі просто по життю пішло, що спорт просто є невід'ємною частиною мого життя. Я, ну, дуже часто, ну, коли виходить, майже кожного ранку ходжу до залу, ну, якщо нічим не зайнятий, якщо навіть ну, у військовій, коли служив, в мене завжди з собою там якісь гирі, резинки, тобто, ну, якщо ми десь не на бойових, то хлопці знають, що я там то в лісі десь бігаю, то ще щось.
Нині боєць може ходити з протезом майже увесь день. Про отриману травму чоловік розповідає з гумором. Себе ж тепер називає універсальним солдатом. Мовляв, і артилерист, і сапер. Наразі чоловік мріє продовжувати боротьбу у війську і надалі та повернути усі території, які належать Україні.
Я в артилерії працюю, звичайно, може прилетіти як піхоті, так і артилерії, але, ну, я думаю, все буде добре. Ну, рідні, звичайно, проти, ну, якби, тобто, ну, є вісома причина, якби, ну, не всі хочуть повертатися. Ну, я не знаю, я для себе вирішив з перших днів, що, ну, як, навіщо було це все починати? Потрібно це все завершити до кінця і жити і радуватися в нашій вільній, славній Україні.